Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас п'ятий день турніру, заключний, стрімка атака на п'ятизіркових героях, без червоного кольору. Ми топ п'ять. Давайте подивимось. Ага, оборонка виїхала в С. Ну, добре, могло би краще, але і так, в принципі, нормально. Так, ну що ж, давайте подивимось, що буде сьогодні. Ух ти! Дві альфріки, кальо. Угу. Цікаво, цікаво. М. Так, дві альфріки, кальо, і там. Давайте тоді, можливо, візьмемо Протея сюди. Де він є? Ось. А сюди, можливо, взяти Посейдона, захищатись від Альфрік, але з себе знімати. З себе знімати нікому. Лікувати. Угу. Так, дуже-дуже. Ну, давайте Посейдона візьмемо, нехай буде він. Угу. Так. Ну що ж, спробуємо. Там є Вівіка. Якщо що, лікуватись будемо Локі або Вівіка, або Цурі. Ну що ж, поїхали. Цурі теж неприємно, може себе зняти блокування. Ну, поїхали. Можливо, команду я не дуже підібрав, але спробуємо. Так, ну давайте обережно спробуємо зарядити Локі спочатку. Казав обережно. Давайте ось так. І тепер скопіюємо Альфріку. Так, попала по всім. Це чудово. Угу. Так, давайте ось так підтягнемо туди фіол. Зробимо ось так. Зарядимо нашу Люсію Посейдона. Ну, як я і казав, ця, бачите, вже зняла з себе. Тому потрібно, напевно, її пробивати в першу чергу. Ось так. Ось так тоді блокуємо. Трішки їй не вистачило.
Давайте ось так. Ось так фіолетові зарядимо. Тихо, тихо. Заряджаємо так. Так, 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 там кальо, там кальо. Давайте тоді ось так. Трішки ми можемо не встигнути. Давайте тут пошукаємо. Так, та від'їхала. Кальо буде нею працювати. Давайте жовтих. Так. Ця б'є, добре, що в нас є Людвиг. Так, кальо там підлікує їх, звісно. Давайте спробуємо заблокувати. Тепер ось так. Так, є протей. Є протей. Так, буде потім у нас Люська, тому давайте спробуємо Альфріку тоді. Попала майже. Давайте тоді протея. Тепер ось так. Знову ось так, ось так. Жовтих зовсім немає. Так, та від'їхала чудово. Кальо, скільки в нього ще? Один хід залишилось. Тому давайте, напевно, кальо заблокуємо. Угу. Сюди оновимо ось так. Тепер спробуємо зарядити ще раз Локі. Так, Локі заряджений, з кальо спала камнекожа, це чудово. Тому копіюємо Альфріку. Угу. А в кальо і не попало. Ну, давайте ось так. Тепер ось так. Зберемо Людвіга на всякий випадок. Ось так, ось так. І будемо вже його добивати. Він там щось ще.
Угу. Чому на нас перекинулось? Ну, давайте спробуємо його жовтими добити. Добре. Так, ну тут все чудово пройшло. Наступний бій. Ух ти, одні зелені. Хаммертаск, Надаха, Кальо. Так, Альберіг там може повертати ще. Угу. Так, кого б тут нам взяти? Давайте залишимо, залишимо лорда. Може взяти ще Мікі. І може цього Хепрі давайте спробуємо, візьмемо. Ну, давайте, поїхали. Так, ну є в нас дві трієчки жовтих. Давайте їх і зберемо. І там ще фіолетові будуть. Так, давайте блокуємо. Ну, Кальо поки нам не страшний, тому давайте блокуємо центр. <clears throat> Тут робимо ось так. <clears throat> Робимо ось так. Заряджаємо Хепрі, заряджаємо Людвига. Добре. Поїхав сюди. Поїхав Людвиг. Так, давайте ось так зразу зберемо і Мікі, і Локі. Ще Люська зарядилась, добре. Так, ці виходять. Ким пробити? Давайте спробуємо тут пробити Надахою. Ось так. Угу. Тут заблокуємо Мікосом.
А тут заблокуємо Люською. Добре. Тепер ось так. Так, знов Хепрі заряджений. Так, поїхав сюди. Заряджаємо синіх. Так, той від'їхав. Скільки в них? Три ходи залишилось. Добре. Ну, давайте ось так. Зараз Хепрі ще раз буде. І ще раз. Угу. Щит мани. Давайте його спробуємо. Знов щит мани. Ну, все. Паразити свою справу зробили. Добре, так, поїхали наступний бій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Два Араміса, Альфа Таунт, Кальо, Альфріка. Оце оборона. Оце так оборона, так оборона. М-м-м. Ну, прийдеться так йти, поїхали. Сподіватися на синіх. Так, давайте поміркуємо, що ми маємо. Ну, там є Альфа Таунт. Можемо, в принципі, комбо прокинути з фіолетові з зеленими. Там, можливо, ще синій десь під'їде. Поки в нас є Людвиг, в принципі, ми можемо собі дозволити один такий хід. Так. Давайте тоді ось так, там підтягнуться ще сині. Так, Араміс вдарив. Давайте зарядимо Людвига, добре. Погано, що нам заблокували Локі. Але... Ай, комбо не хочеться запускати. Так, скільки? Залишився один хід. Давайте спробуємо ось так обережно прокинути. Так, Люська зарядилась. Ай-яй-яй-яй-яй, це ж Араміс заряджається, в нього ж не знімаємо ці щитки. І я не можу заблокувати їх, да?
Ну так, тоді поїхали. Ні, тут, напевно, ми вже нічого не зробимо. Я забув за ці його щити. Нам потрібно взяти тут хоча б якісь очки, було би чудово. Добити Араміса добре. Ну, от цю би Анну б уже добила б. Так, Альфріка зараз нам ховає. Так, Анна. Ми можемо, в принципі, її теж скопіювати. Скільки щитки ще будуть? Два ходи. Два ходи нам якось потрібно сходити. Ну, там Араміс знову буде ходити інший. Цей альфа-таунт ми ніяк не знімемо. Ну, давайте хід ось так зробимо. Ну, це вже зайве. Полетіло, Альфріку взагалі не хотілося б заряджати. Так, таунт зняли. Але там вже ці ходять. Ну, давайте ще раз сюди. Для урону. І давайте ось так. На жаль, Араміс буде знов ходити. Так, ну ми тут таунт поки танчим. Всі в один таймінг сходили. Так, скільки в них? Три ходи. Ну, давайте сюди паразитів повісимо. А, ми ж тільки один можемо. Ну, давайте спробуємо зняти. Так, таунт ми зняли. Обережно ось так. Тихо, ну навіщо того Араміса заряджати? Так, він від'їде. Да, він від'їде. Так. Давайте ще сюди паразитів. Там імунітет скільки буде ходів? Два ходи. Ай, два ходи, два ходи. У них ще посилений. Давайте ось так спробуємо обережно. Так, ще паразитів туди закидаємо.
Робимо ось такий нейтральний хід. Тихо, тихо. Так, чудово. Блокуємо. Пробиваємо, блокуємо. Робимо ось так, і паразити повинні доїсти. Фух. Оце так бій. Я думав, що не витримаю, але дуже-дуже важко, але вийшло дуже чудово. Мені аж самому сподобалось. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Так, це хто такий? Зенгар. Быстрый. двести урона цели, если стихия огня на четыреста врагам поблизости. Угу. Травить. Ну, такий якийсь міцний. І не бачив такого. Так, так, так. Хонсу. Ну, давайте так і поїдемо, в принципі. Команда у мене гарно справлялась, але зараз подивимось. Зараз подивимось. Так, ну, в принципі, мож, можемо Людвига зарядити. Давайте ось так обережно. Тепер ось так. Ці камінчики, звісно, які не потрібні. Так, і синій знизу дай, не дало. Ну нічого. Так, Людвига ми вмикаємо. Поїхали зразу паразити. Зразу же. Давайте ось так. У нас буде сині трієчка. Угу. Ці пробивають, Людвиг повинен витримати. Давайте заблокуємо цю сторону того синього. А він що не блок... А, ні, заблокувався. Тепер скопіюємо цього. Так, так, так. Блокування в них є. Ну, давайте в нього і прокинемо трієчку. Добре. Так, паразити відпрацювали. Давайте сюди ще паразитів. Цього блокуємо. Тут нам потрібно ці сині забирати. Так. Ще блокуємо, шукаємо тут фіолет. Немає фіолету. Так, добре, ми зарядились. Так, давайте сюди блокуємо, сюди паразитів. А, все. Ну і цього ми суперника перемогли. Дуже-дуже добре. Так, ну що ж, залишився останній бій. Це дуже добре. Поїхали. Угу. Вівіка.
Саша знімає таунт. Угу. І відроджується. Ну, в принципі, ми її можемо і копіювати. Так, Леді Вінтер. Да, ми можемо Вівіку копіювати поки що. Ну що ж, поїхали. Такою командою поїдемо, в принципі. Останній бій. Добре, так. Ну, давайте спробуємо зняти таунт. Зняли, добре. Тут зробимо ось так. Угу, чудово. Блокуємо центр. Робимо ось так. Кальо не потрібно було заряджати. Ну, давайте зарядимо наших синіх. Добре. Кого скопіюємо? Давайте урагани скопіюємо, нехай вони травляться. Спочатку цих заблокуємо. Ай, наверное, потрібно було Вінтер блокувати. Ну, добре, давайте ось так. Тут, напевно, я помилився. Хоча давайте зробимо ось такий хід. Вмикаємо нашого Людвига. Пробиваємо сюди Хепрі. Так, він добив. Так, сповільнення вмикнулось, це чудово. Давайте ось так обережно, жовтий знизу, чудово. Ще фіолетовий під'їхав. Так, вона від'їхала. Ну, все, цих блокуємо. Знов фіол, синій. Так. Поїхав Хепрі. Давайте ось так. Ще сині. Ну і все. Кальо. До побачення. Ну, тут дуже швидко вийшло. Камінчиків було достатньо. Жовті відпрацювала Люся на всі свої сто балів. Так, ну що ж, ось такий був турнір. Ми пройшли його без викупу, це дуже добре. Єдине, що оборона трішки не так відстояла, як я б хотів, але, в принципі, це якісь очки нам дають. топ один, тисяча сто двадцять перше місце, не знаю. Подивимось. Якщо, може, оборона трішки підніметься, може в топ один ми і залишимось. Ну, результати будуть завтра, все покажу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить цей турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. До побачення.